Привіт! Це програма «Культурний інстинкт». Ми знаходимося у Ліверпулі на Єврофесті. Вчора український музичний дует «Krapka KOMA» буквально розірвали Євровіледж в рамках перформансу «Євротопія». Сьогодні говоримо з дівчатами про перформанс, про їхній успіх у Європі і про музичні плани. Привіт, дівчата!
Привіт.
Привіт.
Почнемо з самого початку, така тавтологія. Якщо згадати вересень 2019 року, ваш старт і потім такий ряд подій, які зовсім не сприяють музичній індустрії.
Ага.
Ковід, перша хвиля, друга хвиля, повномасштабне вторгнення. Ваш рух – це якийсь такий рух всупереч, якщо можна так сказати.
Це, напевно, що так.
Це точно.
Да.
А яким був цей рух, от якщо зараз пригадати, з якими цілями ви заходили в цей проєкт, з якими зараз?
Ну,
Щось здійснилося чи мінялося якось на ходу і трансформувалося?
мені здається, що коли питають музикантів, з якими цілями ви заходили, <laughs> типу, музиканти такі: о Боже, ми зібрались робити якесь музло, щось відбувається. <laughs> Типу, більше так.
Угу.
От, а потім там вимальовується, там, що ти більше хочеш, ти вже розумієш після цієї першої ейфорії, коли вже поговориш.
Угу. Угу.
<laughs> Там, ну, і ми там зрозуміли, що ми хочемо виступати. Ну, ми зрозуміли, що ми хочемо поїздити по Європі. В першу чергу ми любимо подорожувати.
Угу.
І хотіли це сумістити ще й з роботою, типу, як от.
Угу.
І ми в цьому зійшлись, і якби наш фокус почався на те, щоб робити навіть маленькі концерти, але десь їздити, дивитись нові місця, з новими людьми спілкуватись. От. І наш другий вже концерт був в Амстердамі.
Угу.
Це було дуже прикольно, і це був такий якийсь момент.
А як він відбувся? Просто вийшли на організаторів самі і запропонували, там, що ми хочемо зіграти концерт?
Просто якісь попередні контакти з Британії, там десь хтось сказав, що є відкритий мікрофон для електронних музикантів, що дуже рідко буває, типу, от, і ми такі: о, а ми електронні музиканти, у нас якраз є пара пісень.
Угу.
<laughs> От, і просто, ну, так, класно співпало. Ми там повністю сам за себе заплатили, а просто в кайф.
Угу.
І зрозуміли, що, ну, нам навіть не так важливо там гроші на той момент були, важливіше просто їздити і виступати, десь там дивитися на місця.
Ну і досвід отримати. Як у нас на той момент там було скільки пісень, 6, може. І просто було круто спробувати вивести цю суперсвіжу, свіжо написану програму вже одразу кудись за кордон для іншої публіки.
Так.
І це було класно. Знову ж таки, в Європі теж дуже відчувається після концертів, якби підтримка, люди підходять, не соромляться, там, розмовляти, якісь питання задавати.
Та, оце.
Ну, це було прям, ну, мене це вразило тоді.
От ви сказали про досвід. Загалом, який бекграунд у вас? Як взагалі створилася Krapka KOMA? Просто зустрілися десь на якійсь репетиції, познайомились? Взагалі, як це відбулося?
Так.
Розказуйте.
Театральні. Та, хочеш, я розкажу цей раз?
Я можу.
<laughs> Ти розкажи, я продовжу.
<laughs> Хорошо. Так, ну да, от в 2019 році ми опинились в театральному проєкті у Львові. Там мультимедійний перформанс робився, і ну, нас туди взяли як музиканток, саунд-продюсерок, ок. <laughs> Ну і після того ми щось почали спілкуватись і в якийсь момент вирішили...
Там ще був один момент, я ще спочатку Альону потягала по інших гуртах.
Ага.
Точно, я вже забула про це.
Шукали себе?
Ні, це просто, ну, в мене вже було пару гуртів, і нам там треба було барабанщики, думаю, о, прикольно, типу, є от Альона, типу, треба її десь там залучити.
Угу.
Підходжу, кажу, там, хочеш пограти? Вона така, та, ну, що можна, типу. І ми пограли в одному проєкті, такий там, типу, як інді-поп, щось таке. Ми записали одне live-відео, яке нікуди не вийшло, ну, але пограли. І потім другий проєкт був...
Але це все було шляхом до крапки KOMA?
Так, от. І другий проєкт був електрофольк, а потім ми відрізали просто фольк.
А чого відрізали?
<laughs> Ну, тому що в нас не було ну, в тому проєкті було 3 бандури, 4 вокали, там, от, і ми там пару разів теж з ними виступили, але потім якось воно там з тим проєктом перестало складатись, і ми почали говорити трохи більше.
Ага. Ого, ну масштабно.
Я зрозуміла, що у нас більше є спільного з Альоною, ніж з тим проєктом. От, і ми вирішили, причому це було цікаво тим, що ми такі, от, то ми прям не створюємо проєкт, ми там просто попробуємо одну пісню.
Угу.
І тому навіть спеціально вирішили зробити собі псевдоніми, так, щоб якщо щось, ми були дуже незалежні. Типу, я, такий просто як, типу, от я буду Krapka, ти будеш
Готували якийсь такий майданчик, да, запасний?
Да, як вільні відносини.
KOMA. Типу, вільні <laughs> реально, вільні, типу, відносини, нічого там, no strings attached, типу, ніяких зобов'язань, типу, просто попробуємо.
Угу.
Ну, і ми зробили першу пісню. Ну, і такі, вроді, зробили першу пісню, її випустили, і нам написали з найбільшого майдану, одного з найбільших, напевно, найбільший Малевич, у Львові, Fest Republic, і кажуть, хочете розігрівати для бельгійців двох там.
Угу.
Ми такі,
Ну, коли почули цю пісню
Ого.
та пісню на радіо,
на радіо Сковорода,
Круто.
та.
чи інтерв'ю там теж.
Та, щось інтерв'ю і реліз.
Диви, для першої пісні це дуже крутий пуш, насправді.
Так, та.
І радіо взяло Сковорода, це ж круте радіо, і такий майданчик один з найбільших у Львові, справді.
Та. Ну, от, та.
Тобто все так воно органічно саме склалося, правильно?
Так.
Ну, та, і нас просто спитали, типу, у вас є програма на 45 хвилин?
Да.
Ми такі, ну, я так не кажу ніколи, я така, Дайте я подзвоню своїй колезі, спитаю.
У нас є одна пісня.
Можемо подумати, так?
<laughs> Да. Ну, я подзвонила, а я тоді була десь там в Швейцарії, я така, що відбувається вообще в іншому світі, що? Типу, і дзвоню, кажу, ми зможемо зробити програму за місяць? Альона така, так. Типу, от. І ну, я, правда, подзвонила, кажу, півгодини є, <laughs> типу, 45 нема. От.
Трошки скоротили.
Та, ну і ми почали робити просто пісні з нуля, тому що треба було за місяць вже виступати в Fest Republic, причому не тільки спродюсувати пісні, а ще їх відрепетирувати і ще й, типу, нормально себе
Угу.
Ну, взагалі, концепт, якби наш виступальний на сцені треба було придумати.
почувати.
От ми є двоє, в нас є руки-ноги, що ми можемо цим робити, які інструменти.
Оце все ви вигадували, правильно?
Ну, та.
От Krapka KOMA — це лише ви двоє, чи є
Ну, вдвох.
Та.
ще команда?
Ні, тільки двоє.
От я просто прочитав про те, що ви мультиінструменталісти. В мене одразу виникло питання, я так підозрював, що вас лише двоє, проте це така необхідність, ну тому що треба і ресурс обмежений, там треба всьому вчитися. Чи просто така задумка була, що от ви якби по таланту музичному вмієте все, і тому не треба більше ніхто.
Ну, чесно, я нічого не вмію, я вмію тільки на піаніно грати. <laughs> Типу, я там граю пару нот на гітарі, ну і там навчилась співати до якоїсь там степені.
Ага.
Альона і так вміла грати і на гітарі, і на барабанах. Тобто вона мультиінструменталістка, я просто приписалась, типу.
Ну, просто, напевно, у нас суть в цьому проєкті якраз, ну, то, як вже сказали, якийсь більш вільний формат, де можна <clears throat> робити, що хочеш, бо це чисто, ну, наш якийсь незалежний проєкт. І якщо, наприклад, ти не вмієш грати на гітарі, але, ну, ти можеш, в принципі, заграти декілька нот, які підійдуть в аранжування,
Дві ноти.
Угу.
усе, ти можеш це. І, ну, і це відкриває дуже багато, ну, то, що ти, ну, і на сцені тренуєшся, якось бути більш відкритим.
Горизонтів, можливостей.
І, да, і то, що ми взагалі не вокалістки, але ми зробили пісню, подумали, ну, це ж наш проект, можемо навчитися співати. <laughs>
Нас ніхто не вижене, якщо що, якщо ми будемо лежати.
Просто спробувати, да.
От, власне, про цю незалежність. Лейбли закордонні, я знаю, дуже часто приглядаються до таких гуртів, які мають перспективу, мають розвиток. Вас кликали чи ні?
Ні. Закордонні не кликали, то українські всякі.
А українські?
З українськими були всякі перемовини, але ну, там не будемо казати.
А хто саме? Енко, можливо, я
Ні.
<laughs> Ні.
не знаю. Чи більш такі андеграундні якісь лейбли? Чому відмовили тоді, якщо не можете сказати назву?
Та, можемо, та. Тобто, чи можемо?
Я не знаю.
Я теж не знаю. От.
Ну, скажіть, скажіть, цікаво ж.
Та, ну, є такий лейбл «Много води», він там цей, і ми з ними просто переговорювались про те, там, чи можна з ними співпрацювати.
Ага. Знаю лейбл такий.
От, і в якийсь момент вони хотіли там нас і на шоукейси свої брати.
Угу.
У нас, до речі, був вибір їхати на їх шоукейс чи їхати в Амстердам на концерт, на якому ми там дві пісні
Амстердам.
Ага.
зіграємо, і ми такі: Амстердам.
Амстердам.
Типу, ну, український це нікуди не дінеться, а в Амстердам прям хочеться.
Угу.
От, і потім ми намагалися ще раз попасти на їхні шоукейси, там не вийшло, вони почали брати на свої шоукейси тільки своїх артистів, почались там чуть-чуть якісь перемовини про те, що можливо співпрацювати. І потім все якось різко помінялось, бо засновник нам сказав: о, ми там подивились ще, послухали з іншими людьми, з моїми співробітниками.
А, точно.
Та, і
Я вже забула.
<laughs> от, і каже, вам там треба саунд доробити, вас треба там перевдягнути.
Угу. Хотіли трошки поламати, так, вас?
Та, і ми такі, ні, ну, отак, ні. Типу, ми збирались заходити, якби, щоб наша все одно, база наша лишалась, типу, наш якийсь корінь чи що.
Угу.
От, тобто ми не можемо, щоб нас брали і ламали, тому що набагато легше, насправді, взяти, поламати продукт під те, що ти вже вмієш продавати, ніж продати те, що вже є.
Звісно.
Це якби просто легший шлях, і ми це розуміємо, тому ми на таке не погоджуємося.
Своєю дорогою йдете, так?
Так.
От ви сказали, що обрали Амстердам, так, якщо подивитися на вашу трьохрічну, там, чотирьохрічну вже творчість, більший такий нахил на закордон. І навіть ви почали писати останні місяці вже повністю англомовні пости в соцмережах. Якось не думали повернути трохи, можливо, і в сторону подивитися української аудиторії, чи все ж таки робите такий планомірний захват закордонної аудиторії і українську поки що не розглядаєте як таку?
Ми насправді писали пости англійською з самого початку. Це ми потім пізніше почали українською писати більше.
Ага. Так, я бачив, і двомовні були, теж ви пробували такий варіант.
Там все, тому що ми не знали, чи Фейсбук добре перекладає, тобто це все.
Ага.
Просто ми співаємо англійською, і тому українська аудиторія нас не дуже добре, якби не дуже відкрито сприймала з самого початку.
Угу.
Тому ми такі, ну, типу, туди краще виходить, легше, і якось таким чином виходило. Українською ми не хотіли писати не через те, що там нам українська не подобається, або писалось англійською просто. Коли ти не вмієш писати пісні вообще, то ти обираєш ту мову, якою хоч щось пишеться. <laughs> Ну, тобто ми ж без досвіду.
Бо кажуть, що англійською писати легше, зокрема, там Юля Саніна з Харті сказала про те, що коли люди слухають, вони не так прискіплюються до слів, тому що вони більше слухають гармонію, музику, а тут українською важко писати, бо легше оступитися, тебе можуть там захейтити за якісь там словосполучення.
Угу. Так, це теж. Так. Та, її хейтила, я пам'ятаю, та.
От, власне, тому вона казала, що англійською легше писати, бо, знаєте, це така ніби вуаль, типу, ти просто там людина слухає музику, ну і подобається.
Угу. Ну, по-перше, це, а по-друге, навіть про фразування і продумування, як слова лягають на мелодію, набагато більше є просто прикладів в англійській, з яких ти можеш вибрати і, ну, на що спиратись.
Угу.
В українській через те, що трохи менше є розмаїття поки що, але воно там суперстрімко розвивається, просто тупо легше було англійською, тому що ми б могли або просто робити інструменталки, бо не йшов би текст. От українською на той момент не йшов текст. От, і через це, через те, що на всі тексти були англійською, то нас мало брали на українське радіо, тому що квоти і там,
Тобто ви так всупереч течії, так, плили?
ну от ніби так, але ми не те, щоб спеціально, просто ну, краще виходило туди, і ми такі, Зараз не хочемо, щоб в нас було забагато перепон, іде туди, окей.
Угу.
І ми якраз хотіли просто ще поподорожувати якби по світу, тому воно сходилося з якимись там цінностями.
Угу.
Але зараз ми замислюємося над тим, що ми навіть робили, Альона писала пісню, вона там співала українською, ми ще її там не видали.
Да, насправді, от ми виступали у Відні минулого тижня, і там ну, з нами виступала дівчина з Естонії, наша знайома теж артист. І в неї всі пісні були англійською, крім однієї естонської. Ну і я просто фанат естонської мови, але то таке.
Ого.
І якось от в програмі її це було дуже like, освіжаюче, я б сказала. І не знаю, мені здається, всім ця пісня.
Ну так, власне, ідентифікує, це ж так воно цікаво.
Да, я подумала, що це дуже powerful thing, що ну, дійсно має бути якась така особливість, якщо ми, ну, за кордоном більше виступаємо, то мати цей такий ізюм. <laughs> Ну і в людей, мені здається, інтерес якраз є.
Такий національний, якийсь такий мітку, так, національну?
Ну, зараз прям, та, будуть слухати українською хоч цілий концерт, насправді, за кордоном.
Да, їм цікаво.
Бо раніше в людей було навпаки питання, типу, як я поїду з українською музикою за кордон, ніхто ж нічого не зрозуміє.
Так. Да.
Угу.
А ми, типу, розуміли все дитинство англійські пісні, які ми там, типу, робили ліпсінки, і нормас було, ні?
Ага, lip sync, так. Просто чому я питаю про українську, бо я читав ще 2020 року рецензію на вашу творчість, там декілька пісень, які вже вийшли видання Лірум, і ще тоді вони писали, що було б дуже круто, якби ви спробували себе в українській, тому що у нас ця ніша не зайнята, а якби вони бачили вас перспективу ще тоді, у 2020-му, і ще тоді про це писали і хотіли від вас цього.
Угу. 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 Угу.
Тобто все ж таки воно буде поступово.
Так. Просто насправді, коли от такий є тиск, типу, у нас постійно кажуть, типу, а скоро вже українською, ну краще б українською, а чого не українською?
Да.
І ти кожен раз трошки напрягаєшся, типу, думаєш, ну не буду, типу, от.
То воно якось і не хочеться тоді, ну.
А якщо от є час, коли довго так не питають, то ти таки думаєш, що може спробувати, типу, ну.
Угу. А як взагалі на студії народжуються ваші треки? Хтось приходить з бітом, хтось приходить зі словами. Як взагалі це воно компонується? Чи кожен раз по-різному?
Ну, напевно, по-різному, але більшість Альона приносить якийсь там початок, середину. От, а потім ми вже доробляємо там, або слова пишемо окремо, типу, або...
А є час взагалі на те, щоб посидіти на студії? Чи зараз я бачу, що у вас такий графік, що ви, може, там десь в дорозі, знаєте, якусь заміточку собі накидали там.
Зараз ні, зараз ні часу, ні, зараз взагалі не пишеться, ну, мені, от.
Угу.
Ну, з початку повномасштабного вторгнення, ну, ми якби перестали, в принципі, займатися музикою в проєкті.
Угу.
Ми переключились на тури і на збори грошей для Musicians Defend Ukraine.
Угу. Угу.
І да, ну якось не до того було взагалі.
От, власне, про ці тури хотів вас запитати, бо вчора і бачив і читав, і мем ваш бачив про те, що ви зібрали 80 тисяч, а хтось збирає мільйони, але це все одно дуже великий вклад там і суми значні. І хочеться запитати про те, що легко, ну, мені так здається, легше якоюсь такою сумною піснею десь в філармонії виступити і прийняти публіку танцем під сумну мелодію. Але ж ви виступаєте в клубах, і все ж таки люди туди приходять відпочивати, релаксувати, іноземці. Як взагалі проймаєте їх і як пробуджуєте оце такі тези про те, що потрібно донатити, потрібно допомагати, і там, де війна, поки ось тут в клубі грають треки?
А просто ми там прям в клубі виступали пару разів. Зазвичай це якісь там концертні майданчики, де люди не приходять прям там тунц-тунц.
Угу.
І це найкраще, тому що коли клуб, то це дійсно, типу, є, в них тоді є очікування того, що вони будуть тут ковбаситись, а ми тут напрягаємо їх. А так зазвичай люди приходять прям там на нас або там послухати, ну, якби з відкритим розумом і сприйняттям.
Угу.
І вони якби тоді згодні до будь-яких меседжів. Ну, ми все одно підлаштовуємося під аудиторію, якщо там більш якийсь такий, ну, ми ж можемо між піснями різне говорити, або дуже сильно напряжне, або так просто трошки.
Тобто, в залежності від аудиторії, меседжі змінюються, так?
Ну, не те, щоб меседжі, а просто подача, напевно.
Угу.
Типу, в Україні можна казати там цей смерть москалям, наприклад, от, а в Європі краще не казати, тому що, ну, або такі речі, як коли ми там збираємо Musicians Defend Ukraine, вони збирають там і на дрони,
Да. В Європі обережніше треба бути.
Угу.
і на захисне, і на атакувальне, якби. Але в Європі ми не кажемо, що ми збираємо на атакувальне, тому що менше будуть закидати.
Ага.
От.
Це ви вже помітили, так? Це такий ваш досвід.
Так. Та. Тобто, коли просто розмовляєш з людьми, і такі кажеш, ну ми там щось треба. Навіть коли ти кажеш, що на прилад нічного бачення, люди вже напрягаються, ви там будете.
А в яких країнах таке найбільш таке ставлення обережне? Помічали якісь, можливо, такі?
Напевно, чим далі на захід від України, тим
Там.
Ага.
менше розуміння.
Франція. Ну, в Німеччині ми просто в українському барі виступали, тому там можна було і смерть москалям, і все, що завгодно. Там.
Казати факти.
<laughs> Та.
<laughs>
Ну, напевно, це в Угорщині теж було дивне сприйняття від людей. Ну, вони там прям чилити прийшли.
Угу.
На Сігета ми їм там показували якби дуже стрьомні кадри.
От, власне, про Зігет і хотів вас запитати, це, напевно, такий найгучніший кейс в інформпросторі про вас українському.
Да.
Напевно, неочікувано для вас, тому що очікувано, так?
Та очікувано, ми знали, що нас захейтять.
Про всі українські медіа написали.
Та.
Ви, напевно, перші прореагували з усіх артистів українських на оцей хейт.
Мені здається, що, ну, там, можливо, так.
Казка, Аліна Паш вже трошки пізніше. От я пам'ятаю просто цей час, що це було так круто, що ви заявили про свою позицію, там не соромлячись, ну тому що артисти не знали, як реагувати, не реагувати, ну тому що був хейт.
Угу. Угу. Угу.
Ви написали, що у вас є місія так пробуджувати європейців і казати, що ей, тут фестиваль, але там війна.
Угу.
Взагалі оцей меседж вдався. От ви, власне, кажете про те, що було важко. Розкажіть більше, як пробуджували?
Саме про... Ну от, Було складно, тому що ми знаємо, по-перше, якби як Угорщина, яка її позиція, та тому було з самого початку стрьомно трохи туди їхати, тому що розумієш, що більшість людей якби промитих телебаченням і таке інше, причому ще й на чілі, це просто, ну, два цих, та, коли ти максимально не думаєш.
Політику їхню, так. Угу.
Та, ну, тому після цього меседжу ми якби і собі пообіцяли, і подумали про те, що якщо ми вже туди їдемо, то ми не будемо їхати і просто насолоджуватись фестивалем. Типу, ну і взагалі дуже дивно насправді їздити і насолоджуватись зараз чимось прям і повністю відпускати.
Так.
От, тому ми вирішили, що це має бути якийсь statement.
Угу.
І в нас насправді нема візуальної підкріплення багато, як там в Аліни Паш або в Казки, ну, бо нас двоє.
Угу. <laughs>
<laughs> От, і ми не могли на цілий сет в годину, що, до речі, ну, дуже довго, зробити собі візуал.
Угу.
Тому вирішили підійти до цього трошки більш театрально. Типу, і мені насправді дуже зайшло, що це вийшло, що ця ідея вдалась. Тобто ми весь концерт робили, навіть нічого не говорили, ніяких меседжів, нічого, просто грали, дякуємо вам, Сігет, ля-ля-ля. А на останню пісню, остання пісня була про те, що Європа нічого не робить, просто дивиться і всім пофіг. І з візуалом про якби кадри з України, як люди евакуюються, просто там навіть, ну, там, з мертвими тілами. Тобто для того, щоб це був ефект шоку. Тобто ти не підготовлений.
Угу. І яка була реакція їхня?
Шок.
Шок!
<laughs>
Та, ну, тобто, це перша моя режисерська робота, <laughs> типу, але мені сподобалося, що дійсно воно дійшло. Половина людей плакала, половина людей матюкалась.
Угу.
Ну, типу, якраз як треба.
А ЗМІ якось була там увага до вас? Питали?
Мені здається, що декілька. У нас було інтерв'ю з 4 медіа, ну, ми з них побачили десь 2, мені здається. От, напевно, 5, тому що ще польське це медіа.
Мгм.
От, польське, напевно, найбільше розпитувало.
Угу.
Угорське повирізало все, що ми говорили, цікаве.
Обережно, так?
Я потім дивилась інтерв'ю, і, типу, вони полишали тільки все позитивне, і це от мінус, коли ти даєш інтерв'ю якимось не, якби, медіа, в яких ти не впевнений, тому
Да.
Угу.
що якщо це не онлайн, то тебе поріжуть, отак от склеять, і типу, дуже дякую, Сігет, дякую, да, все було прекрасно,
Не можете прослідкувати, так? Угу.
Мгм.
дякую, до побачення. <laughs> Типу.
А ви спеціально відслідковували, чи просто там кожного разу так?
Ну, я відслідковую, тому що мені цікаво, якби, як донесуть потім мої слова, і, ну, тому що це ж меседж, це не просто я бла-бла-бла, дві пісні, да, я люблю музику, тобто це ж важливо було донести.
Ага. Угу. Угу.
Частково ми їхали туди для того, щоб донести щось європейській аудиторії. Ну, а потім розумієш, що це якщо не прямий ефір, то ти там нічого не донесеш, якщо хтось не хоче, щоб ти щось доніс.
О, після цього були у вас ще виступи на таких майданчиках, де там були росіяни?
Ні, до речі.
А зараз ви погодились, чи думаєте, що там це, можливо, було дарма і не дійшло, на жаль?
Ні, ми точно не думаємо, що це дарма. Це дуже складна тема, тому що, ну, насправді, складніше, коли не чорно-біло. Типу, коли, типу, завжди треба їхати, ніколи не можна їхати. А тут виходить, що є якісь правила, які ми вже розробили з культурною спільнотою в Україні, про те, що Не можна робити діалог з росіянами, тобто там сідати за якісь панельні дискусії, там давайте поговоримо, інтерв'ю давати разом, там якісь, типу, теж якийсь діалог, виступати на одній сцені, типу, в якийсь там один день і таке інше, і робити колаборації, ну, типу, <laughs> це точно.
Угу. Круглі столи. Угу. Угу. Угу.
От, а якщо ми Sziget сприймали і до сих пір сприймаємо як майданчик, типу, для можливості сказати щось. Оце от якраз те, що не поріжуть. Твій концерт – це те, що не поріжуть, бо ти там вибираєш, як говорити, що, і, типу, люди всі це бачать, виходить.
Угу.
Це все одно, що, типу, всі мають вийти з Фейсбука, тому що там лишились росіяни. Ну, типу, це також майданчик для донесення інформації.
Тобто ви вважаєте, що все-таки треба робити всупереч усьому і таки достукуватись?
Ну, залежно від ситуації. Тобто ми дуже довго про це думали, там місяць, напевно, робили перемовини там з іншими артистами, думали про те, що всі 12 артистів мають відмовитись, і ми були за це.
Угу. Угу.
Давайте будемо сильною позицією, скажемо, або ви, або вони, ми, або вони. Але більшість артистів сказали, та ладно, нормально, що ви, типу, цей, не вимахуйтесь, типу.
Нічого собі.
Та, і ми якби побачили, що не, ну, або всі, або, типу...
Тобто спочатку ви були в таборі тих, хто сумнівалися і, може, не варто, так?
Та, ну, звісно, та, але просто не було би сенсу ніякого. Якщо б, наприклад, відмовилася Аліна Паш, але відмовилась там Казка, це би зробило б якийсь просто, ну, якийсь шорох там, або всі разом.
Але бачите, ви погодились і наробили шороху
Ну,
знаєте, не менше Казки чи Аліни Паш.
от якраз, та, в цьому і сенс, що якщо вже їхати, то тоді робити шорох. І нам насправді було дуже страшно ставити цю відеопроекцію з
Мгм.
Ви думали, що будуть наслідки?
там мертвими тілами. Ну, була така ймовірність, але ми йшли на сцену з таким, а, пофіг, <laughs> в
Ну да.
Бо Аліна Паш теж мені розповідала в інтерв'ю ще там минулого літа про те, що вона теж боялася, коли вона вже виїжджала з
принципі.
Мгм.
Угорщини, ну вона ж там поруч живе, і вона казала, що на неї так трошки прикордонники з-під лоба дивилися, і вона переживала, що, можливо, там їй заборонять в'їзди, і якось так вона прям теж переживала.
Ну, так. Ого.
Бачите, якийсь був у вас колективний трошки такий острах з приводу наслідків.
Угу. Ні, ну, та, коли ти їдеш в країну, яка якби точно проти твоєї там позиції, там за Росію, і це показує, що Russia is a terrorist state, поки ще вообще хтось там про це говорить.
М.
І це було, до речі, дуже прикольний момент, тому що ми заюзали цей, ну, використали цей слоган ще якби, ну, до того, як якась європейська країна взагалі визнала Росію
Угу.
Мгм.
країною-терористом. І ми, якби не домовляючись, і Казка це використала, і Аліна Паш. І це було просто дуже, ну, типу, цікаво, що от одночасно такі якісь синергія, чи що.
А яка аудиторія приходить на вас на фестивалях, на виступах в Європі? Хто ваша цільова? Ви думали про це?
Ну, у нас просто дуже є весела, типу, аудиторія в Британії.
Да.
Ага.
Це аудиторія цих електронних музикантів, але їм частіше за все, просто ми побачили це під час цього туру, їм 50+, і вони в окулярах.
Ага.
<laughs> І чоловіки.
Такі чоловічки, <laughs> да.
От, але це, типу, не ті якісь чоловіки, якісь там, як, не знаю, які, типу, там ходять яких там, типу, на дівчат, типу, ходять.
Які можуть сексуалізувати?
Вони просто реально, це люди, які заробили грошей і тепер можуть займатися музикою, бо вони можуть дозволити собі купити всі синти в світі, бо їм вже не треба за дітей платити, ще щось.
Угу. Угу.
І вони супер, ну, мені дуже це із ними подобається спілкуватись через те, що ти бачиш, що можна в 50, в 60 сидіти в синтах, крутити собі там крутілки. Вони дуже, типу, мотивуючі чуваки. Вони просто...
От, власне, у вас тур був в Британії.
Так.
І як я зрозумів з вчорашнього виступу, вас таки люблять, тому що така реакція була. От зараз там ми пишемо інтерв'ю в 10 ранку, ще там 11 годин тому ви відкривали Євровіледж таким перформансом, були частиною перформансу Євротопія.
Угу. Угу.
Розкажіть про це, тому що я бачив, що підтримка аудиторії була, був захват.
Угу.
Розкажіть більше про те, як вам було.
Та, ну, круто, тому що це, типу, велика сцена, величезний продакшн. А було дуже класно не робити все самим. <laughs> Ну, тому що ми зазвичай...
Ви звикли вже так, да?
Та, тобто ми зазвичай робимо там собі і моніторні, і часто самі собі звук робимо, тому що дуже рідко люди знають, як працювати з електронною музикою в маленьких майданчиках. От на великих майданчиках вже там зрозуміло, коли ти виступаєш в якомусь клубі, барі, то типу, о, що робити?
Угу.
От тому ми якби все одно свій звук самі виставляємо, бо ми знаємо, як він звучить, і вже є досвід, ну, типу, нормальної звукоінженерії.
Угу.
А тут виходить, що є моніторний інженер, декілька, є інженер, який відповідає за звук у всьому залі, ти взагалі за це не переживаєш, ти там...
І ви мені розповідали, що було 4 репетиції, так? Таких саме технічних.
Та, ну, тобто 4 дні
Ага.
По 12 годин.
репетицій, це тобто 12 годин кожен день.
Ого. Від пропозиції до вашого виходу на сцену. Скільки минуло місяців, я думаю, так?
Мені здається, що пропозиція була десь в лютому, і вони вже почали працювати над аранжуваннями, в них там окремо працювала людина над тим, щоб зробити аранжування для хорів, для оркестрів.
Вони, це група Stealing Sheep
А, точно.
Угу.
і Наталі Маккул, вони звідси, з Ліверпуля, вони тут, ну, відомі, я так зрозуміла, по вчорашньому
Так. Так. Ні, так, так.
Так, їх приймали
концерту.
Так, так.
Вот.
гаряче.
І ми з ними в контакті через те, що там колись давно я з ними співпрацювала в резиденції, вони робили цей songwriting camp. Songwriting camp.
Тобто все це якісь такі тісні контакти, які налагоджені і таким чином.
Так, які було колись давно.
Ага.
А потім завдяки цьому ми виступали в Ліверпулі. Це був наш самий перший концерт, з яким ми домовились, тому що я їм написала. Вони просто після songwriting camp кажуть, ви до нас звертайтеся, якщо щось треба. Ну, і зазвичай люди це кажуть просто, щоб було.
Так, я тільки хотів сказати, тут в Британії помітно, що люди так говорять це не заради вічливості, а вони реально чекають.
Так. Не завжди. От, але тут, ну та, бо я розумію, ну, я просто жила в Британії чуть-чуть, і, типу, і в мене, я розумію, Що в них реально просто є в культурі сильно бути
<laughs> Були прецеденти? Ага.
Привітність.
Угу.
привітними, але це не завжди якби правда.
Угу. Те, що здається, так?
Та.
От ви, до речі, якось сказали в інтерв'ю, що радує, коли є концерти в Європі.
А так якщо
Тоді і пісні пишуться, і кліпи знімаються. Як зараз з цим? Радують концерти?
вже трохи не так сильно, тому що
<laughs>
Да.
<laughs> це вже трошки почало бути рутиною.
Угу.
І, ну, коротше, трохи стомлює, коли постійно ти там в дорозі, і дуже приємно повертатись додому.
Тобто попереду такий, можливо, ретрит і в студії час, щоб створити щось нове, чи будете далі там?
Ну, у нас ще
Можливо, все розписано вже там на місяці вперед.
ну, розписано на декілька місяців. Та. Просто у нас наступний це в Болгарії фестиваль, потім, можливо, в Греції, бо там зараз ідуть перемовини.
Угу.
<laughs> Ми намагаємось вибити гроші з фестивалю. От, а потім в Нідерландах ще буде резиденція і фестиваль.
Угу. Угу.
От.
Добре, тоді будемо слідкувати.
Так.
Де бачите анонси, радіти вашим успіхам, лайкати у Інстаграмі, Ютубі і на всіх соцмережах.
Супер, дякую.
Дякую.
Дякую вам за розмову, було дуже легко, цікаво. І дякую за вчорашній перформанс, це було дуже яскраво.
О, дякую, що прийшли.
Дякую.
Дякую.